Зараз ми знаходимося біля пам'ятнику братської могили періоду Другої світової війни. І на цьому цвинтарі військових ми поховали воїнів Другої світової війни саме з цього лісу, з якого ми зараз забирали рештки солдатів, і можемо бачити, в якому він стані. Тобто, коли почались бойові дії, росіяни розбомбили тут все. Тут танками вони прям по братським могилам попоїздили, все поламали. І коли вони говорять нам про те, що ми тут не пам'ятаємо, не чтимо, в якому стані був пам'ятник і яким він став після того, як вони сюди зайшли, вони зруйнували все. І не треба говорити нам, людям, які тут живуть, які пам'ятають, що це таке, як повинен виглядати військовий цвинтар. Ми ховали кожного року тут воїнів загиблих, і тепер ми можемо бачити, в якому він стані. Це росіяни от прийшли і знищили. Ви що робите? Ви вже кричите про пам'ять е, дідів. Яких дідів, якщо ви з ними так, так поводитесь з ними? Як це так? Про яку людяність ми говоримо і про яку пам'ять? Це ви обстрілювали це село, потім тут танками їздили прямо по цим пам'ятникам. Люди розповідали, як ви тут ганяли, ось тут колія отак танкова була в двадцять другому, отак все наїжджено, гільзи там валяються.